Сьогодні готую дуже смачну страву в казані на вогні. І це печінка, смажена з яблучками та цибулею, і картопля смачніше, ніж в макдональдсі. Запасаємося дровцятами, беремо файний чавунний казан, не забуваємо про гарний настрій і гайда готувати смачненьке разом зі мною на живому вогні. Цибульки я візьму цілий кілограм. Коли страва приготується, цибулька зовсім розімліє, але залише надзвичайний смак. Не забуваємо помішувати час від часу, аби нічого не пристало. Додаю зелені кисло-солодкі яблучка та перемішую. Якщо вам сподобалося моє відео, не забудьте підписатися та тиснути вподобайку. Вам не складно, а мені приємно. Сподіваюся, що попереду у нас з вами ще багато смачненького. А раптом ви пропустили, нагадую, що на моєму каналі можна знайти рецепт файного бограчу, душевного борщику, смачної коцюрби з галушками та куліш у лісі. Коли печінка майже готова, додаю спеції за смаком. У мене коріандр, паприка, сіль та мелений чорний перчик. Страва готувалася біля годинки. Що додати до такої печінки? Ну хіба що смажену картопельку. Якщо картоплю смажити у великій кількості олії, то вона вийде з хрусткою скоринкою і всередині дуже м'якенькою та ніжною. Готуйте, смакуйте і нехай у вас все обов'язково вдається. Я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових зустрічей!